Легалізація праці у пріоритеті. Торік в Івано-Франківській громаді виявили понад 300 неофіційних стажерів, а за 3 місяці цього року – 82. Ця цифра, кажуть в управлінні праці, щороку лише зростає. Відтак фахівці виходять у традиційні рейди. У полі зору інспекторів здебільшого магазини, торгівельні центри, ресторани, кафе, ательє, майстерні та салони краси. Їх не просто перевіряють, але й проводять із роботодавцями та працівниками роз'яснювальну роботу.
У 2023 році було обстежено і проведено інформаційна робота з 2747 суб'єктами господарювання. Виявлено 351 стажер, тобто людина, яка працювала без офіційного працевлаштування. Оформлено 353 працівники. Сума легалізованої заробітної плати складає 2 мільйони 635,1 тисяча гривень. Залучено до міського бюджету 1 513 тисяч 13,7 тисяч гривень. У першому кварталі 2024 року обстежено 644. Як ми бачимо, кількість стажерів не зменшується у відсотковому відношенню. 82 працівники оформлені, сума легалізованої заробітної плати 582,2 тисячі гривень.
Та є і позитивна динаміка. Незважаючи на військовий стан, кількість фізичних осіб-підприємців зросла. Інформаційну роботу сьогодні проводять із релокованим бізнесом.
Залучаючи фахівців філії Івано-Франківського центру зайнятості, де вони говорять про переваги працевлаштування внутрішньо переміщених осіб і не тільки, про програми, які існують, як для бізнесу, який релокувався, а також і для нашого бізнесу. Є бізнес, який релоковується разом зі своїми працівниками, тому що в нас є, дуже прикро, але в нас є бізнес, який релокувався, але переїхав, оскільки у нас не змогли знайти фахівців, наприклад, металообробка. Дуже велика потреба в релокованому бізнесі є у швеях, не вистачає. І взагалі проблема з кадрами у нас дуже гостра. На сьогоднішній день в центрі зайнятості понад 600 вакансій. На обліку як безробітні перебуває біля 400 осіб.
В управлінні праці нагадують, без належного оформлення на робочому місці працівники не мають ані соціального, ані юридичного захисту, та й страхового стажу відповідно. А ще відповідальність за порушення трудового законодавства ніхто не скасовував. Штраф за кожного неоформленого працівника може становити 80 тисяч гривень, а якщо порушення виявили повторно – 240 тисяч. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.